Всім привіт! В цьому відео Тіна Кароль показала, яку красуню втратив Дан Балан. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Відома українська співачка Тіна Кароль розкрила секрет своєї стрункості перед своїми шанувальниками. Вона поділилася, як їй вдається підтримувати гарну фізичну форму і навіть показала нове фото. Тепер таємниця зірки розкрита. Нещодавно артистка вирішила поспілкуватися зі своїми фанами в соціальній мережі Інстаграм. Прихильники задали багато запитань, зокрема, не пропустили можливість поцікавитися, як їй вдається залишатися такою стрункою. Співачка відверто розповіла, що слідкує за своєю фізичною формою, підкріпивши це фотодоказом. Виявилося, що Кароль займається йогою, обравши один з найскладніших стилів – аштанга. Крім того, знаменитість налаштовує своє мислення на потрібний лад. На фото Тіна Кароль продемонструвала свої вміння, виконавши одну зі складних асан, схрестила ноги та підняла себе руками. Це вражаюче. Щодо особистого життя Тіни Кароль, вона зберігає вірність пам'яті свого покійного чоловіка, продюсера Євгена Огіра, і не дозволяє собі публічних романів протягом останніх десяти років. Проте її привабливості невтомно приписують нові романи. Український блогер Богдан Безпалов розповів, що нашумілі плітки про стосунки Тіни Кароль з Даном Баланом насправді піар-хід та красива історія. Вони були створені, аби залучити увагу аудиторії, тому ніякого роману між ними не було. Потім в мережі говорили про стосунки Кароль з гітаристом Антоном Поповим. Безпалов розповів, що у них були відносини в той проміжок часу, коли зірці приписували роман з Баланом. Та коли Попов приїхав до Америки, романтичній історії прийшов кінець. Пізніше публіка пліткувала про початок романтичної історії Тіни Кароль з хореографом Дмитром Жуком. Богдан переконаний, що роману там немає ніякого. Всі чутки, припущення та обговорення сама співачка не коментує. Шановні глядачі, а що ви думаєте про романи Тіни Кароль? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.